20 тонн гуманітарного вантажу. Машина з продовольчою допомогою для переселенців прибула в Южне. Аби розвантажити мішки, зібралися кілька десятків чоловіків. Переважна більшість з них – переселенці.
Я сам з Миколаївщини, я звик допомагати у людських справах, у цьому всьому. Завжди за. У будь-яких громадських справах я завжди допомагаю.
Чи дізнавалися ви, що це саме за гуманітарка?
Сидів отам, от, пив каву, воно їде. Пив каву, бачу, люди зібрались, кажуть, гуманітарку везуть, та прийшов допомогти.
З Ніколаєва я. Ну так, потихеньку живемо, потихоньку. От допомагаємо, як можемо. Побачили в Вайбері, треба допомога. Прийшли допомагати всім.
Прийшли допомогти, також, щоб потім нам, нашим батькам було що получати.
Бо самі переселенці, ми знаємо, що це таке. Так що я і вдома працював в гуманітарці, і зараз тут допомагаю. Тут такого нема, що клич був, всі прийшли, зібралися, швидше розгрузимо, швидше домой. А так все нормально.
Харчова допомога переселенцям надійшла від районної воєнної адміністрації. Перша машина доставила борошно, цукор та горох. Наступним рейсом планують підвозити і інші продукти. Отримають продовольчі набори переселенці, які увійшли до оновленої бази даних, пояснюють в гуманітарному штабі.
Отримують всі, хто перереєструвався, заповнив анкету. Це обов'язкова умова, бо ми будемо використовувати тільки базу, яка оновлена. Так що, якщо у кого хтось не прийшов, обов'язково приходьте. В принципі, мимо проходите, зайдіть, зайвий раз запитайте, чи все правильно, чи всіх знайшли в базі, бо дуже багато помилок. Зайвий раз краще перевірити, бо від кількості осіб в родині буде залежати кількість оцих пакунків, які ви отримаєте.
Допоки триває розвантаження, спілкуємось з чоловіками. Вони вимушені були переїхати до відносно спокійного Южного і згадують пережите.
Миколаївська область, селище міського типу Первомайське. Как раз на границі возле Херсона. Оце как раз. У нас там зараз, конечно. У нас люди залишилися в посілку, зв'язуємося, хоча зв'язку нема, світла нема, води нема, газу нема, там людей нема нічого. Зв'язуємося, думаємо, що поїдемо додому.
З Миколаєва корабельного району. На зараз там зараз дуже неспокійно, але десь пережидаємо ще місяць-два та поїдемо, поглядимо, що там є.
Я просто З регіону, де більше говорили на, я не знаю, все можна казати чи ні.
Звичайно.
Я на цій кацапській мові, тому я спочатку вже почав себе, як це, я прийняв це як за зброю. Оце моя лічна зброя, тому у мене ще не все виходить, але я намагаюся.
То вже ви озброєні українською.
Хоча б так. Так, дружина і дитина у мене володіють прекрасно. Все буде Україна.
Я з Олешок, це через Дніпро від Херсона. От, ми в окупації, я просидів там 4 місяці, от, а потім виїхав. От, спочатку був у Вінниці, а зараз вже місяць знаходжусь в Южному. У нас в Олешках, я працюю в критичній інфраструктурі, диспетчером в Херсонобленерго. Нас 4 чоловіки на район. Я якщо звільнюсь, на моє місце потім рік треба людину вчити. От, я хочу додому, щоб допомагати своїм. Поки працювало обленерго, от, то на Україну, то працювали. А як обленерго захопили москалі, то довелося вже виїжджати. От, і потім через Василівку за 2 доби ми прорвались.
Сипучі продукти надалі потрібно розфасувати. Об'єми роботи тут значні, тож у гуманітарному штабі розраховують на підтримку переселенців. Видачу харчової допомоги планують провести наступного тижня.